Ірина Фаріон сказала, що не поважає українських військових, які говорять російською.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Вона також наговорила ще інші не дуже приємні слова для українських російськомовних військових, але чи порушила вона закон своїми висловами? Чи є в її діях образа військовослужбовця або розпалювання ворожнечі, як вважає, наприклад, уповноважений Верховної Ради з прав людини? А якщо немає злочину, то чи порочать її вислови високе звання викладача і професора Львівської політехніки? І чи мають її звільнити? Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат, і тут я чесно коментую актуальні теми, які впливають на наше життя. Що каже закон, як є на практиці і що можна чекати від держави. Без цензури, маніпуляцій і блогерського хайпу. Що взагалі сталося? Ірина Фаріон сходила на передачу «Рандеву» з Яніною Соколовою. Там вони поспілкувалися на тему використання російської мови українцями і, зокрема, Соколова її запитала, як вона ставиться до того, що українські військові, наприклад, з третьої штурмової бригади, розмовляють російською мовою. І якщо чесно, то нічого нового чи дивного Фаріон там не сказала. Все в її стилі. Я вам наведу приклади з її цитат, і далі ми будемо аналізувати, чи є там якісь порушення або й навіть злочин. По-перше, Фаріон сказала, що не може назвати українцями тих, хто говорить російською.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Також вона додала, що якщо ти справжній патріот, то ти маєш вивчити українську мову.
Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
І одна з найгостріших її фраз, вона сказала, що військові, якщо хочуть далі розмовляти російською, то хай їдуть собі в Москву.
То чим ви відрізняєтеся від них? Що ви вперто далі говорите цією мовою? Хочете цією мовою говорити? Сіли на танк, поїхали до Москви. Будете мати там всі умови.
Я не буду коментувати, наскільки це розумно,
Це п*** якийсь. Я не хочу це монтувати. Але сорок гривень є сорок гривень.
бажати, щоб військові, завдяки яким ти спокійно живеш у Львові, їхали в Москву, бо це не має значення для визначення, чи Фаріон щось порушила, чи ні. Але певні висновки ви собі самі можете зробити. І на завершення Фаріон сказала, що не може таких військових поважати, поки вони говорять російською.
Ви хочете, щоб я вас поважала як воїнів, навчіться поважати мову цієї землі, навчіться поважати Тараса Шевченка, Франка і Лесю Українку, тому що це неповага до нашої культурної спадщини.
Це всі гострі фрази, які сказала Фаріон. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, є тут образа військових або, можливо, порушення рівноправності громадян. Чи це лише некоректні, неетичні вислови нерозумної людини? Чи навпаки Фаріон все правильно сказала? Напишіть, як ви думаєте, чисто інтуїтивно, без юридичних знань. А далі ми розберемося в цьому з точки зору закону.
Для того, щоб з'ясувати, чи вчинила людина злочин, потрібно встановити її мотив. Чому вона вчинила певні дії, що її спонукало до цього. Зрозуміти, який мотив був у Фаріон, чому вона сказала те, що сказала, частково можна з цього ж відео, з інших її коментарів. По-перше, вона сказала, що не розуміє, чому військові не виконують вимог законів і розмовляють російською. Тобто їй це в принципі не зрозуміло, як таке може бути за два роки війни.
Ну що це за бздура? Воювати в українській армії і говорити російською мовою? Ну що це за абсолютна дурниця?
Також вона підкріплює свою думку тим, що закон зобов'язує військових розмовляти українською. Далі ми розберемося, чи дійсно є така вимога в законі, а зараз пряма мова.
Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України?
Також всі знають, що Фаріон є радикальною у своїх поглядах і різкою в висловах. Вона за крайнощі, вона так спілкується і частині людей таке подобається. От, наприклад, що вона думає про ватників.
Я би вже воліла, щоб згоріли до, до навіть попелу, щоб після них не зосталося.
Також вона зареєструвала законопроект про кримінальну відповідальність за невиконання закону про використання мови.
Про кримінальну відповідальність за зневагу до державної мови, особливо якщо це стосується чиновника. Якщо це стосується чиновника, це сім років тюрми.
І загалом вона вважає, що м'яко вирішувати питання по мові – це недієво і тому треба діяти жорстко.
Внести Флюген Хінкенхаймен.
Стійте. Ні. Ні, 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 ні.
Не працюють м'які моделі ні влади, ні нас з вами щодо тих покидьків, тому що це реально покидьки, з ними нема чого загравати.
Ми можемо не погоджуватися з жорсткими діями, можемо вважати, що так навпаки не працює, але вона має таку думку. Це її погляди на те, які методи має використовувати держава в цьому питанні. І взагалі всі методи держави можна поділити на жорсткі і ліберальні. От вона прихильник жорстких. І останній її аргумент, чому вона так різко проти російської мови в З С У, тому що якщо там російська мова, то де тоді Україна?
Маск наголошує на тому, що це російськомовні території. Якщо це російськомовні території, то це Московія. Абсолютно слушно каже Маск. На тому самому свого часу і наголошував Трамп.
І ще до цього всього треба враховувати той факт, що Фаріон викладач української мови, чи як там правильно це називається, тобто українська мова – це її життя, і ясно, що вона дуже виступає за українську мову. Відповідно, від такої людини можна чекати гострішої реакції на випадки, коли українську мову не поважають. З цих фраз зрозумілий мотив Фаріон, чому вона негарно висловилася про військових. Але це при умові, якщо ми відкидаємо версію, що Фаріон працює на Росію ще з часів ка ге бе. І такі от різкі фрази вона говорить не тому, що любить українську мову і українську державу, а виконує завдання своїх кураторів. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви ставитесь до такої версії.
Тепер ми можемо переходити до оцінки дій Фаріон. Ми вже знаємо, що вона сказала, і знаємо, чим вона керувалася, коли це говорила. Студенти політехніки закликали правоохоронні органи перевірити, чи є в її діях стаття чотириста тридцять п'ять один Кримінального кодексу, а саме образа честі і гідності військовослужбовця. Відповідно до цієї статті злочином є таке: образа честі і гідності, погроза вбивством, насильством або знищенням чи пошкодженням майна військовослужбовцю, який здійснює заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, його близьким родичам чи членам сім'ї. Для того, щоб був такий злочин, треба довести образу честі та гідності. Але нам це не треба робити, тому що такого злочину в діях Фаріон точно немає. Наші геніальні депутати, коли додавали до Кримінального кодексу цю статтю, включили її в розділ про військові кримінальні правопорушення. І такий злочин може вчинити тільки військовослужбовець. Тобто, якщо військовий образить іншого військового, тоді злочин є. А якщо це зробить людина, яка не є військовим, то відповідно злочину немає. Хоча цю статтю задумували якраз проти образи наших військових людьми ззовні. Але як бачите, обрання людей народними депутатами не означає, що в них є достатньо інтелекту. А студентам також, до речі, треба було б порадитися з кимось перед тим, як отаке щось писати. В них же ж навіть є юридичний факультет, могли б навіть своїми студентами-юристами порадитись. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець написав у своєму телеграмі, що звернувся до Нацполіції Ес Бе У щодо вжиття заходів реагування щодо порушення Фаріон рівноправності громадян і вчинення злочину, передбачено статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Дивіться, що він написав. Нагадую, що небажана для особи та або групи осіб поведінка, метою або наслідком якої є приниження їх людської гідності за певними ознаками, або створення стосовно такої особи чи групи осіб напруженої, ворожої, образливої або зневажливої атмосфери – це утиск, форма дискримінації, що заборонена чинним законодавством України. А тепер читаємо, що пише в статті сто шістдесят один Кримінального кодексу. Там є три способи вчинення такого злочину. Перший – це умисні дії, спрямовані на розпалювання національної, регіональної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності громадян. І тут у нас є неочікуваний поворот. Формально в діях Фаріон є розпалювання національної ворожнечі, але не тоді, коли вона висловлюється про українських військових, а коли вона називає, наприклад, росіян кацапами.
Оце так несподіванка.
Формально це принижує почуття їхньої честі та гідності. А щодо військових, то такого злочину в її діях нема, бо в її висловах йде мова про військових українців, а розпалювати ворожнечу можна між націями чи етнічними групами. Я вже не говорю, що розпалювання – це мають бути конкретні слова, які на це спрямовані, а не висловлення своєї думки.
Наступний спосіб вчинення злочину – це образа почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. Тут точно такого злочину нема, тому що про релігійні переконання не йшлося. І третій спосіб вчинення злочину – пряме чи непряме обмеження прав або встановлення прямих чи непрямих привілеїв громадян за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, інвалідності, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Тут ви бачите, що в переліку вже є мовні ознаки, але злочину в діях Фаріон також нема. Вона висловлювала свою думку і ніяких привілеїв чи обмежень не встановлювала. Вона, можливо, б хотіла це зробити, але висловлення думки прав будь-якої іншої особи не обмежує. Ось так в нас насправді все дуже просто, і в мене взагалі питання до компетентності Лубінця. Для чого таке писати, якщо там явно немає злочину? Це ж зайва робота для працівників правоохоронних органів, вони і так не встигають. А в цій справі слідчий він не зможе закрити провадження з таким мотивуванням, як оце я тільки що сказав, тому що це ж цілий уповноважений написав заяву, треба її нормально розглянути. І керівництво скаже, щоб якісь там слідчі дії проводили, допити, експертизи призначали. Це, звичайно, окрема тема організації роботи поліції, але Лубінець нічого доброго своєю заявою не зробив. До речі, зверніть увагу, що уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь нічого про це не сказав і ніяк не прокоментував. А я думаю, що його думка була б протилежною до думки Лубінця. Також я хочу всім нагадати, що у нас є стаття тридцять четверта Конституції України, яка передбачає, що кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Часто про це у нас забувають. У нас, наприклад, якщо людина каже, що вона проти легалізації ел ге бе те, то на неї налітають і кажуть, ти гомофоб, заткнися. Якщо чоловік щось сказав про жінок, те, що їм не подобається, то йому кажуть, що ти сексист. От, наприклад, Іво Бобула запитала його думку, він сказав, що на його погляд жінки зараз стали меркантильні.
Помінялися жінки, стали меркантильними.
Але феміністки налетіли, не дали йому навіть можливості пояснити свою думку, почали закривати йому рота, канцелити.
Так, я прошу не ображати мене за мої мислі.
І так само в ситуації з Фаріон. Представник третьої штурмової різко відповів з матом, явно образливо і ще й демонстративно російською мовою. Якщо так розібратися, то це не менш негарно, ніж те, що сказала Фаріон. В США людина може любе говорити, головне, щоб вона не казала когось там вбивати чи робити якісь безпорядки. А так, говори собі, що хочеш, ніхто тобі там нічого не скаже. І це основа сили американської нації. І для суспільства важливо, щоб були різні думки, щоб кожен міг вільно висловлюватися і не боявся, що його в соцмережах заклюють. І завдяки цьому суспільство живе і розвивається. Я, до речі, в себе в інстаграмі робив допис про гіпотетичну ситуацію, якщо після війни проросійська партія вирішила зробити мітинг в Бучі. Треба його дозволити чи заборонити?
Підписуйтесь на мій інстаграм, там є багато цікавого і завжди будемо на зв'язку. Тепер давайте розберемося, чи військові зобов'язані говорити українською мовою, чи є така вимога закону, про яку говорить Фаріон, чи може вона так само, як студенти політеху і уповноважений з прав людини, помиляються. Читаємо статтю п'ятнадцяту Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Мовою нормативних актів, документації, діловодства, команд, навчання, виховних заходів іншого статутного спілкування та службової діяльності у Збройних силах України та інших військових формуваннях, створених відповідно до закону, є державна мова. Візьмемо ситуацію. Військові приїхали на ротацію в окоп на сім днів, і вони там цілодобово виконують свої службові обов'язки. Якщо один військовий каже принести ящик патронів іншому, або каже дай мені гранату, чи каже от тут треба щось підкопати, то це все є службова діяльність. І вони мають по закону в цей час говорити українською мовою. Якщо ж протягом цього часу військові спілкуються з особистих питань, які не стосуються організації виконання ними своїх обов'язків в цих окопах, то вони можуть будь-якою мовою спілкуватися. Я підозрюю, що Фаріон неправильно трохи трактує закон, і вона вважає, що військові мають виключно українською мовою говорити у всіх ситуаціях. Але все одно виходить, що Фаріон обґрунтовано з точки зору закону поставила питання, чому ж військові порушують закон, коли спілкуються російською завжди. Тому формально у своїх висловах Фаріон не тільки не порушила закону, а навпаки закликала його дотримуватись.
Оце так несподіванка.
Інша справа, що такі радикали, як Фаріон, я вважаю, мають занадто багато уваги в нашому суспільстві. Її рівень мав би бути там аудиторія університету або якась локальна газетка чи якийсь канальчик. Натомість, хоча більшість суспільства не схвалює її вислови, її різку риторику, тим більше такі вислови щодо військових, але її от транслюють на всю Україну, її крутять по великих каналах, вона сама має під триста тисяч підписників на своєму ютубі, і для неї насправді забагато уваги. Треба просто на неї уваги не звертати і все.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою.
І тепер у нас ще одне питання. Чи треба Фаріон звільнити з викладання у Львівській політехніці? З одного боку, закону вона не порушила і підстав для звільнення нема. З іншого боку, якщо її звільнити, то можливо це б зменшило її статус, зменшило б інтерес до неї і вона б не привертала до себе такої уваги. Напишіть в коментарях, треба Фаріон звільнити з Львівської політехніки чи ні, як ви вважаєте? Друзі, хто дивиться моє відео, той знає, що я завжди об'єктивно коментую ситуацію, як каже закон, і незалежно від того, подобається це комусь чи ні. Якщо вам цікаво дивитись такі відео, підписуйтесь на мій канал. Також можете підтримати мене на Patreon і BuyMeACoffee. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.